Отже, моє ім'я Райан Гослінгович, Райан Гослинюк. Гослинюк, коротше, да? Ось мій другий корпус мого дому. Ми вже бачили той корпус, він такий великий досить. Є така моя хата. В принципі, нормально, жити можна. Оце другий корпус, я в ньому рідко буваю. Там, ну, в принципі, нічого цікавого, я вважаю, що не треба туди заходити, тому що там в основному навіть меблів немає, я їх всі переніс в ту квартиру. Ну, загалом так, ось це мій дім. І побачимось в наступному ефірі. Райан Гослинюк знов в ефірі. Загалом, що сталося? Цей дім оточений водою, на жаль, в ній з'явилася амеба, яка залазить в мізки і їсть людей, тому що її не мили. Але, в принципі, я вважаю, все одно там можна плавати, якщо дуже акуратно. Тому ось так сталося. Загалом тут є камінчики для декорації, тут є, бачите, окремий відділений басейн, в якому я колись плавав, але зараз трошки погода не для плавання. Тут, бачите, така невеличка бесідка є. І, в принципі, так. Ось це от більш подробне описання цього корпусу. Побачимось в наступному ефірі. Отже, Райан Гослинюк знов в ефірі. Ось мій будинок, він це зараз вид з іншої сторони, він оточений водою.
Пане Раяне, скажіть, будь ласка, що це за люди гуляють по вашій території?
Як
Це ж закритий ефір. Як вони б сюди прийшли?
це мої знайомі, вони живуть.
Вони, да. А ми з паном Райаном, я йому допомагав проектувати це лайно.
Так, тільки ви не називайте це лайном, тому що ви подивіться, він оточений ставком з Still Water, так звати, в якій є амеба, яка їсть мізки людей.
Це прекрасно.
Отже, бачите, він оточений, тобто як будинок на воді, такий острів. Отже, Райан Гослинюк виходить з ефіру. Отже, Райан Гослинюк за кадру репортує. Це качечки, вони суїцидальні, вони дуже хочуть отримати амебу, яка з'їсть їхні мізки. Їм надоїло життя, але ви подивіться, які вони гарні. Оця качечка, що ближче до нас, вона має зелену головку, жовтий дзьоб, помаранчеві лапки. І качечки підпливають до нас. Ще більше. От ота качечка, ота от, та, що самоліва, вона, її звати Райан Гослинюк також. Вона якби уміє водити машину, я її вчив. Так, ось вона плаває. Бачите, як вона розслаблено плаває, так тільки махнула лапкою і полетіла одразу.
Раян Гослинюк в ефірі знов. Отже, за мною ви бачите символічну структуру. Це взагалі є легенда, взагалі, що в Адольфа Гітлера було лише одне яйце. Так, і ось ідуть слухи, що це є його друге яйце. Отже, його оббили, щоб його захищати. Я не впевнений, чи туди можна заходити всередину, я чесно ніколи не хотів бачити яйця Гітлера, але взагалі там є яйця Гітлера. Тобто ви, якщо хочете, ви можете відвідати мій будинок за скромну ціну в 69 тисяч доларів. Ви заходите і можете подивитись на яйця Гітлера. Так, воно тут, воно типу, це, ну, яйця великого фюрера, в принципі, це все, що тут треба знати. І будівля за яйцем фюрера, це в нас колектор лайна. Отже, що він робить? Він збирає все лайно, яке люди висирають, всі каналізації ведуть сюди. Він його перемішує і подає нам сніданок всім. Тобто все гівно, що ви їсте, воно походить звідси. Раян Гослинюк в ефірі. Отже, це передня частина мого основного будинку. Зараз там проходить екскурсія. Вони мені заплатили дуже багато грошей, щоб я їх пустив сюди. Репортер, до речі, також заплатив мені гроші. Так от, передня частина будинку, на мою думку, дуже стильно. Все в таких помаранчевих гівняних кольорах, так. Це так непогано виглядає. Дах чомусь зелений. Не знаю чому, але зелений. Але іде непогано. Тут декілька балкончиків, отой основний балкон по центру. Це він іде в мою спальню. Тобто там мій ігровий комп'ютер з RTX 4090.
Ми це захищаємо!
Хищений Раян Гослинюк в ефірі. Не знаю, чесно, що поки що робити. Мене погладив один хищач, тому я буду вибиватися. Отже, я вбив нападників. Вони забрали мій рюкзак ось тут. Також проводимо ефір. Значить, що це за місце? Це місце, тут басейн мій. Тут мій басейн. Виходить, що я роблю тут? Ну, я думаю, що не складно здогадатись, що я плаваю тут, тому що це сраний басейн.
Це колектор гівна.
А вхід іде отам, от далі ми, типу, дезінфікуємось, миємось і заходимо в басейн. Отже, Раян Гослинюк виходить з ефіру, до побачення. Отже, Раян Гослинюк знов в ефірі. Дуже гучно мої раби тут листя здувають. Так от, мене люди питали, що це за будівля? А це будівля, де живуть діти, які втекли з вечірки Діді. Виходить, вони сюди приходять, і тут в них виходить реабілітація від жахливих речей, які вони там побачили. Так, ми не співпрацюємо з Діді, ми просто з ним друзі. Але Я від нього приховую факт, що ми переховуємо дітей тут. На ними, напевно, там немає педофілів, ну я сподіваюся на це. Вроді там в людей було написано, що вона торкалась дітей, щоб це не означало. Але все одно, тобто там живуть діти, вони реабілітуються. Також сталася невдала річ. Ми помітили, що коли я відбився від двох нападників, один з них тихенько вибіг, і нам треба якось, ну, знати, де він зараз. Але добре, Раян Гослинюк виходить з ефіру. До побачення. Отже, Раян Гослинюк в ефірі. Виходить за оператором. Так, за оператором. Є, виходить водосховище київське. Загалом, що в тому водосховищі? Ну, я думаю, очевидно з назви. Я не знаю, як ви не здогадались, це повний дебілізм не здогадатись, це таким ідіотом треба, щоб не здогадатись. Сховується вода. Отже, що ми робимо з водою? Ну, блін, ми її п'ємо. Але також ми її розвозимо по магазинах, щоб люди могли купити, пити. Виходить, <clears throat> ми йдемо зараз туди. Блін, а що зробимо? Так от, ми йдемо, да? І ось тут є кафе. Спеціально для мене було зроблено так кафе. Я там інколи купую каву, якусь, да, ну, типу я дуже крутий, да. Ось зараз оператор підходить, заткує до водосховища, і він зараз зніме кадр. Отже, тут великий експонат мого дому. Це пеньочок. Інші пеньочки ми десь загубили, вони здохли нафіг. Виходить, ну, по ньому можна пробігтися. По тих пеньочках стрибав минулий власник Янукович. Ну, в принципі, так, він стрибав Янукович по них. Це стало досить великим відео. Знов нападник, але він досі живий. Втікає. Ну, тоді Раян Гослинюк виходить з репортажу.
Тимофійович.
Отже, Раян Гослинюк в ефірі. Загалом, тут ряди загонів. Раніше тут жили страуси. Проте вони всі втекли. Так, вони втекли. Деякі з них втопилися у водосховищі, і там, якщо ви коли-небудь от пили воду так, і відчували смак страусів, ну то, скоріш за все, вони, типу, розчинялися в воді, ну, якби їхні трупи, так? І вони от такий присмак давали. Легесенький, але давали. Отже, ось тут були страуси, вони тут бігали. Як я пам'ятаю, я тут дивився за своїми страусами, один з них врізався в дерево, здох нафіг. Один дурний був. Тут інколи яйця їхні лежали, і я не тільки говорю за яйця, які вони відкладували. Отже, ось оце ось так от.
Єдине, я чув вистріли. Можливо, це терористи. Я вважаю, що, ну, якби, не страшно. То, якщо вони нас розстріляють, то до свадьби заживе, якби, да? Отже, що я думаю? Я думаю, що треба знов чекати нападу від цього похитителя, який мене попробував вбити, тому що він десь гуляє. Ну, отже, все, Раян Гослинюк виходить з ефіру, до побачення. Отже, зараз знаходимось біля мого приватного корабля, він уже не плаває, проте, коли плавав, дуже непогана така віщиця була. Я на ньому особисто любив плавати, тут інколи в оселі плавали кораблі, я, знаєте, я їх трошки робив. Отже, що я можу сказати про цей корабель? Старий, розвалюється, проте його пофарбували, тому виглядає непогано. Так що вважайте, що так можна плавати. Ось ви можете побачити оті вікна. З тих вікон стирчали гармати, які я обстрілював в Донбас і інші кораблі. Виходить, що це за носова штука? Ви завжди бачите її на кораблях, але, бачите? А? Приблизно. Ото, що початок цієї довгої штуки на кінці, то артилерійська зброя. Артилерійська зброя. Вона направлена прямо от кудись туди, на оту херню якусь. Я поняття не маю, що то. Кудись воно направлено, коротше. Вона заряджена, готується до вистрілу. Тому ось так от. Ще, бачите, зверху вікна. Там також були гармати. Тут, в принципі, всюди були гармати. З тих вікон стояли, стріляли з автоматів, з мушкетів, я б навіть сказав, це взагалі старовинний корабль. В принципі, це все, що я хотів сказати про цей корабль. Раян Гослинюк виходить з ефіру, до побачення. Отже, Раян Гослинюк знову в ефірі. Зараз я знаходжуся на великому скібіді мості. Він так і називається, ну якби він не звався до цього, просто я його так назвав, щоб його легше було позначати. Отже, це річечка, також Stillwater, заскнув. Отже, що тут відбувається в цій річці? Нічого, ставочок такий, трошечки течія. В принципі, дуже непогано, дуже гарно виглядає. Ми зараз прямо на мості разом з репортером. Репортеру також дуже подобається, напевно. Він показує лайк зараз, напевно, вам видно. Отже, я хотів привести до вашої уваги от той маленький будиночок.
От у вас корабль ліворуч залишається, а ви прямо йдете.
Виходить, оператор повинен зазумити зараз, ну я сподіваюся, що він зможе. Оператор, штрош. Зазумив. І сподіваюся, що там видно його. Отже, там, знаєте, хто живе? Умпа-лумпи живуть. Виходить, коли діти падають з цього моста, вони звідти вилазять і починають танцювати і співати. В принципі, як в Чарлі і шоколадна фабрика. Ну що ж, Раян Гослинюк виходить з ефіру. До побачення.
Отже, Раян Гослинюк в ефірі, знову ж. Отже, що ми тут бачимо?
Це а ви восьмому класі вийшли вчились?
Це церква Януковича. Він сюди приходив і молився на збільшення, податків, по-перше, він, молився.
Ви в восьмому класі, ну, вийшли вчились, типу, очно? По-любому вилетів.
По-друге, він молився, щоб не помітили його корупцію. Як бачите, не сильно вийшло, довелося тікати в Росію. Проте така церква виглядає оригінально, дуже гарно. Я таких ще не бачу. Я бачу великі дуже, а така мініатюрна. Можна зайти, помолитись, вийти. Чогось мені, ладно, здалось. Мені здалося, що я бачу похитителя, ну, це таке. А отже, ось така церква. Треба буде якось зайти помолитись тут. Запрошую вас також помолитися. Можете тут, не знаю, замовити похорон. Я дозволяю. Отже, все, Раян Гослинюк виходить з ефіру, до побачення. Отже, Раян Гослинюк знову в ефірі. Тут у мене моє гольф-поле. Воно дуже гарне, але... О, ні!
Стійте! Я Віктор Янукович, і я прийшов забрати своє. Зараз я розберуся. Відійди! Ти це кінець? Я не такий простий, як ти думаєш.
В останню путь, в останню путь, в останню путь.
Жалко.
Що на?